Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного, мирного дня. Сьогодні недільний ранок, і я від цього ранку <laughs> кожного тижня просто кайфую. Я нікуди не спішу, не біжу. Зранку прокидаюсь, поки ще всі сплять, роблю каву і йду все розглядати повільно. Дивлюся на все. Так, дивіться, я вчора вже досадила всі свої томати і звернула увагу, що вони вже починають квітнути. Ну як, не зовсім квітнути там через один, але вже накидали такі бутончики. Зараз я покажу ближче. Ось тут видно. Боже, вони ще ж такі бідолашненькі, але вже щось там починають квітнути. Ну, нехай. Так, це я показувала цю частину, що я досадила вісім томатів, тут один також. Далі тут буряк в мене морква. І ось тут я їх хаотично порозсаджувала. Це всі високі, я їх так ближче до опори, до заборчику. Ну, я ще буду їм ставити якусь е, таку основну опору, але вони будуть більшість біля забору, біля парканчику, точніше. Ось тут далі також ще один, там ближче до паркана, і тут ближче, тут низькорослий. Пінкбуш, здається, сорт. Далі і там в куточку один. Нам обіцяють вже два дні дощі, але так і немає дощі, все таке сухе, просто камінь, земля дуже суха. І ось в мене тут вже така редисочка видніється. Ну, не, родис, не редисочка, тільки коріння від неї, але все ж таки вже там щось буде рожевеньке.
Так, і ще я хотіла показати, що я посадила. Я посадила вчора огірки. Висадила огірочки. У мене була розсада, я не, ну, зійшли. Ось так я вирізала дно в риночці і так трошки прикрила, бо тут коти, щоб не їх, ну, вони ще поки такі маленькі, чутливі, тендітні, щоб їх ніхто не вигріб звідти. Ось я потім риночку заберу, або вона там і залишиться. Ось і полуницю вчора побачила комах, просто море комах було біля самого кореня. То я ось так гарно полила, посипала корицею. Сьогодні заглянула, наче немає. Наче немає, поки буду бачити. Кажуть, що кориця відганяє комашок, бо шкода, вони її зразу її обплітають і все. Так, далі ось там огірочок, там де стаканчик видно. Я також його пущу тут так по цій трубі, він собі буде плестися мені там, аби прийнявся. Я їх просто, вони в мене були не окремо в стаканчиках, а в стаканчику чотири огірочка, я їх трошки ж так роздерла, виходить. Не знаю, яке там коріння буде, ось там два штучки. Ну, буду надіятися, що приймуться, побачу. <clears throat> І ось там в куточку також один огірок. Також поплететься на забор і буде йому щастя. У нас ще такі трошки бувають прохолодні вечора, ночі, то я навіть цей стаканчик такий буде служити йому як такий мінімальний захист від холоду, там якщо дуже холодно, прикрию чимось зверху, от, от, от і все буде. Так, далі вам покажу, що тут у мене твориться. Ось ці флоксики поливала, бо вони тільки посаджені, ну нічого, наче прийнялись. Наче прийнялись. І ще я звернула увагу, що мій рододендрон пустив ось такі стрілочки, я їх називаю, тільки я не можу зрозуміти, це на квітку чи це на листя. Напевно, що на квіточку. Цікаво, він, по ідеї, має бути білий, бачу, трошки припалився на сонці, він дуже сонця не любить. Ось, але, напевно, що буде квітнути, побачу. Цікаво вже самі побачити. Це мій перший досвід такий цим рододендроном, чи як правильно наголос ставити. Гортензія, так як гортензія, повипускали вони ті листочки, не знаю. Ось та також широколисна. Ось ця волотиста собі розпустилась гарненько, пішла в ріст. А волотиста, широколисна така кущиком собі. Ну і нехай росте.
Що буде, то буде. Буду підкислювати, а там далі не буду я сильно її вкривати, накривати. Вчора ось там нарцисики вже позаплітала. Це вже тут повикидала квіточки, позривала, які переквітнули. Не було часу зібрати, бо вже темно було. Тюльпани і гіацинти. Да, в цьому році все дуже швидко, все якось так воно тут взагалі ці виставила в сторону. Нехай вони там стоять, далі їх визначу, куди їм йти далі. <laughs> Ой, ну таке, хоста. Вже все конкретно починає розпускатися. І персик. Персик, листя покрутилося, я його обробила. Але не знаю, ще потрібно, напевно, це листя погане обірвати, щоб воно там не висіло. Воно вже не потрібне, не відновиться. Ось гейхери. Так вони мені подобаються. Ось ця така фіолетова. Дуже гарна. Потім така червона. І ось ця посередині, що зелена, вона набуває потім такого багряного кольору, така якась оранжева, дуже красива вона. Оце спочатку зелена, а потім стає другого забарвлення. <clears throat> Так, і ще в мене тут є куточок з гейхеркою. Одну я звідси викопала, мені потрібно було пересадити. Ось посередині, бачите, ця така вона, ось така вона буде. Та попередня, що я показувала, це один сорт. Так, гібіскус, бачу, гарненько вже прийнявся. Ось так буду його постійно формувати, щоб кулькою був. Так, і зараз я вам буду показувати саме основне, що я давно хотіла. Так, бачите, в мене ось тут є лілії, повністю такий куточок з лілій, ряд, точніше, така опора для лілії. І ми поставили опору для клематиса. Ось така звичайненька, буде три ножки, два кола, нижче і посередині, ось так, і ось тут вище. Але просто вже він зараз такого вигляду не має, бо він прийняв своє положення, він довго лежав на землі, я показувала в попередньому відео. Ну і вже він так зараз гарно не розплететься, його потрібно було спочатку там пагони попускати. Дивіться, як кубло. Але нічого, я думаю, він ще розрівняється, ще він буде рости і рости. От, і гарненько вже йому буде його місце. Де щось не потрібне, щось лишнє обстригла, і він буде просто ось в цьому тубусі, тубус я <laughs> називаю, колона. І буде йому гарно, тому що він постійно розплітається між ліліями, на той заборчик падає, падає на землю, і йому так, напевно, не дуже добре. Це вже буде його власна домівочка. Мені дуже подобається, він вже скоро буде квітнути. Побачимо, як він себе тут поведе. Я думаю, що буде йому все добре. І лілії, лілії так стрімко піднялись. Цього року треба не прогавити, щоб їх запустити за, за ту опору.
Бо минулого року пропустила і воно все так вивалювалось, падало. Це я вже ці попускала, поспускала ці риночки. Так, і ось тут оці лілії червоні, червоні вони такі, здається, червоні жовтим. Дуже гарно прийнялись, аби квітнули ще. Так, і залишила, я таки залишила цю півонію. Навіть там якісь квіточки будуть на ній. Нехай цьому року, в цьому році поквітне, а там далі я побачу, що з нею робити. Тут в мене ще багато роботи залишається, тут троянди, все гарно треба прополоти. Я тільки вчора з первоцвітів <clears throat> пообривала там з гіацинтів ті квіточки, що переквітнули. Примули ще не розрослися, так трошки голопусто, але нічого. Все з часом. І хризантеми. Хризантеми наче також вже всі так покущилися гарно. Ось, видно, вже деяка прийнялась, також потрібно прополоти. І бачу, там аліум попускав на квіточку. Ось там видно. Так, абрикоска моя, абрикоска, її треба відразу формувати, вона покидала багато, це цю, що лорд обгриз трошки. І потрібно образ, відразу її, вибачте, ще не можу розговоритися <laughs> вранці, відразу сформувати, і вже вона буде гарненької форми. Ось там, ось бачите, ось ці тюльпани, якось воно так все посеред клумби мені от не подобається. Це все, що переквітнуло, і довгенько воно буде так стояти. Ось так, друзі, хочу всім подякувати за увагу. Дякую всім, хто зі мною, хто дивиться, коментує, підписуйтесь. Буду всім дуже вдячна. Всім пока-пока.